Дозвіл на зброю у Дії та нові категорії заяв до міжнародного реєстру збитків, а ще підсумки роботи вже наявних сервісів у Дії. Про це й не тільки будемо сьогодні говорити з віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації України Михайлом Федоровим. Пане Михайле, знаємо, що нещодавно ви запустили дозвіл на зброю у Дії. Розкажіть нам, будь ласка, про цей сервіс, чи популярний він наразі і скільки українців уже скористалися ним?
Так, ми нещодавно запустили цей сервіс, дійсно, і на сьогоднішній момент вже 244 тисячі громадян згенерували дозволи на зброю і активно продовжують використовувати цей сервіс. Хотів би, до речі, нагадати, що у 2022 році ми запустили опитування, воно стало одним з найбільш масштабних в Дії. Прийняло участь 1,7 мільйонів українців, які якраз і підтримали взагалі цю послугу, легалізацію і запис самої послуги. От перший крок зроблено, послугу запустили.
Угу. Наскільки важко взагалі згенерувати цей дозвіл, наскільки це спрощує, що не треба там брати папірець цей?
Бачите, що по цифрам велика кількість людей володіє зброєю в Україні, і я думаю, що це там зручний сервіс, який дозволяє собою не носити паперовий документ, а завжди під рукою є цей документ в Дії, і його згенерувати можна буквально в два кліки. Для цього потрібно зайти в перелік документів і обрати саме документ дозвіл на зброю і згенерувати його.
І ще певні новини з Дії. Ми знаємо, що є плюс 6 категорій заяв до Міжнародного реєстру збитків. Розкажіть, будь ласка, що додалося, про що тепер можна повідомити реєстру у Гаазі і власне, як це зробити українцям?
Нагадаю, що ми раніше запустили можливість через Дію подати в Міжнародний реєстр збитків заяву. Вже там доступні деякі категорії. Одні з них – це якщо у вас пошкоджено або зруйновано майно, то можна повідомити цей реєстр, передати інформацію через Дію. І це такий додатковий міжнародний тиск на країну-агресора за ті збитки, які вони наносять нашій країні, громадянам. І зараз ми відкрили ще 6 нових категорій. Це вимушене внутрішнє переміщення, подати заявку саме по цій категорії, серйозні тілесні ушкодження, сексуальне насильство, катування нелюдське або таке, що принижує гідність і покарання, позбавлення волі, примусова праця або служба. Ось ці категорії, але окремо хотів би підкреслити, що важливо, що тепер заявку можуть подати внутрішньо переміщені особи, тому що в Україні мільйони людей, які мають статус ВПО, і тепер вони також можуть подати заявку в реєстр, і додатково це тиск на Росію.
Наскільки активно користуються нині цим сервісом, що стосується подавання заявок саме?
На сьогоднішній момент більше ніж 20 тисяч заяв вже подано через реєстр, але от там відкриття кожної нової категорії – це там можливість розширити кількість заяв.
Угу. А чи є розуміння, по якій категорії найбільше?
Ми всього плануємо, да, більше по пошкодженому і зруйнованому майну, але взагалі в цьому році ми плануємо відкрити всі 45 категорій. Тобто, в принципі, кожен українець буде відноситися до тієї чи іншої категорії, тому що ми кожного дня бачимо удари ракет, дронів і інших руйнувань, які наносять росіяни. Тому до кінця року будуть запущені всі послуги і буде можливість подати заявку.
Наскільки важко подавати ці заявки і скільки це займає часу? Чи це залежить від категорії, власне?
Насправді, як завжди, це кілька хвилин. На сьогоднішній момент можна подати заявку через портал «Дія», і все, що може підтягується автоматично, воно підтягується автоматично, і далі там за кілька хвилин можна отримати саму послугу.
Ще один сервіс, яким активно користуються українці, це, власне, єОселя. Знаємо, що вже 16 тисяч українців купили, власне, домівки. Розкажіть, нагадайте українцям, так, для кого доступна, власне, ця послуга і як можна це зробити?
Насправді, єОселя – це така достатньо революційна послуга, тому що є можливість однією онлайн-заявою відразу в певну кількість банків відправити заявку через шеринг документів і про можливість отримати іпотеку. І, тобто не потрібно збирати документи, не потрібно ходити по кожному банку. Одна онлайн-заява, і ви отримуєте статус, який банк, яку пропозицію може надати. На сьогоднішній момент 16 тисяч людей вже придбали житло через єОселю. І якщо це оцінювати в грошах, це приблизно 26-27 мільярдів гривень. І сама кредитна ставка, вона також революційна, це від 3 до 7%. І найбільш популярною категорією є клієнтів цієї послуги – це військовослужбовці, працівники там правоохоронної системи, також це педагоги і медики.
Ще один важливий сервіс для українців – це е-підприємець. Він об'єднує декілька послуг, які потрібні, власне, для відкриття бізнесу. Що це за послуги?
Я думаю, що багато українців знають таку комплексну послугу, як є малятко, коли народжується дитинка і з однією заявою якраз там 8-10 державних органів відправляється заявка на реєстрацію дитини, отримання там виплати, отримання ІПН для дитини і інші послуги. Те ж саме ми зробили, по суті, для бізнесу. Ми вже в Україні запустили найбільш швидку реєстрацію бізнесу в світі, повністю автоматично, без нотаріусів. За там 5-10 хвилин можна відкрити ФОП в Україні або змінити вид діяльності. Але ми пішли далі і запустили послугу по типу, як є малятко, комплексно. Коли, наприклад, ви займаєтеся, там відкриваєте заклад харчування. Ви можете за однією заявкою відразу подати всі необхідні інституції повідомлення, там реєстрацію потужностей виробничих і так далі. Тобто все, що потрібно, ви реєструєтесь через цю заявку. І в цілому десь 14 послуг доступно через сервіс «Є підприємець». І ми вийшли з бета-тестування, запустили вже цей сервіс, і більше ніж 3000 компаній було відкрито завдяки використанню цього сервісу.
Щодо чат-боту, знаємо, що цього місяця йому вже виповнилося 3 роки. Які результати роботи і чи продовжують зараз українці користуватися ним?
Так, це спеціальний чат-бот, який ми створили для того, щоб українці з тимчасово окупованих територій передавали інформацію про пересування ворога, і послуга продовжує активно працювати. От за 3 роки більше ніж 660 тисяч повідомлень від українців з тимчасово окупованих територій передано про пересування російського ППО, особового складу і так далі. Тобто послуга, вона дійсно ефективна. От чим вона відрізняється від будь-яких інших чатів або подібних послуг, які запускаються, в тому, що є можливість подати через Дію, тобто там є авторизація, ми точно знаємо, що ця інформація якісна, вона деперсоналізована, але вона якісна, тому що ми знаємо, що це не росіяни намагаються атакувати фейкову інформацію, а це саме українці допомагають знищувати ворога. І це надихає, тому що українці не бояться це робити і продовжують боротися, як можуть, на тимчасово окупованій території.
А чи можна сказати, що зменшилась активність там порівняно з попередніми роками війни?
Звичайно, що якщо порівнювати з там першим навіть роком війни, активність набагато менша, але вона все одно системно там продовжується, і ми отримуємо сотні повідомлень кожного тижня. Звичайно, що росіяни намагаються з тим боротися, але там є певні інструкції, як видаляти інформацію про те, що була відправлена заявка. Тобто українці, там, які це роблять, вони вже знають, як це правильно робити, але Росія намагається цьому протидіяти.
Угу. І далі хотіла з вами говорити про технологічні спроможності, власне, наші. Знаємо, ви писали про те, що передали саперам 28 роботів-розміновувачів від United 24. Розкажіть, будь ласка, трошки про ці роботи, власне, як загалом зараз розвивається ця платформа?
Юнайтед продовжує активно розвиватися, вже зібрано більше ніж 1 мільярд 100 мільйонів доларів зі всього світу для підтримки наших збройних сил, медичної системи, освітньої системи. І у нас був один зі зборів, це якраз ми робили його з Тімоті Снайдером і Марк Геміл, вони є амбасадорами United 24 на роботів, які займаються розмінуванням. І ось перші 28 таких роботів-саперів, вони приїхали, ми їх передали відповідні інституції, і вони зараз будуть допомагати розміновувати нашу територію. А насправді United United продовжує бути найбільшою фандрейзинговою платформою, як і United 24 Media. Це англомовна медійна платформа, яка на сьогоднішній момент є найбільшою в Україні, і вона продовжує комунікувати про нашу війну на увесь світ.
Угу. А що стосується проекту, що буде розвивати технологічні стартапи, це теж про оборонку в першу чергу?
У нас сьогодні є Brave1, який займається фінансуванням грантовим стартапів Miltech, Defense Tech в Україні. Але ми зараз працюємо, у нас є Дія City, яка там одна з найкращих податкових систем в Європі, в тому числі для компаній, які займаються воєнними технологіями. Але зараз ми працюємо над новим проектом Дія City Invest. Це, по суті, можливість запустити свій венчурний фонд для інвестування в українські стартапи. І в цьому році ми плануємо прийняти там законопроект, який дозволить запустити Дія City Invest.
Щодо проєктів саме Мінцифри, що сьогодні створюється з того, що там просто зараз так нищить росіян на полі бою, там дрони, зокрема, чи ракети, за допомогою проєктів саме Мінцифри?
Ми продовжуємо фінансувати грантові програми, які стосуються ракет. Це пріоритет в цьому році. Також плануємо запустити грантову програму окремо для заводів, які виробляють вибухові речовини. Також зараз там наш фокус – це дрони, які працюють на оперативну глибину, дрони по типу Lancet. Вони там є важливими рої дронів, інтеграція штучного інтелекту. Ну і, звичайно, що наземні платформи, які працюють на логістику, на першу лінію, вони там підвозять і боєприпаси, і інші важливі речі для наших військових. Тому, скажімо, зараз активно продовжує розвиватися там і напрямок РЕБу. Тобто кожні 3 місяці відбуваються якісь там кардинальні зміни в тій чи іншій технології. От там не було дронів на оптоволокні, вони з'явилися. Потрібно створити умову для розвитку компанії, щоб держава потім законтрактувала і так далі. Тому ми намагаємося реагувати на всі зміни, які відбуваються, але, звичайно, що там ракетна програма, вона є там важливим пріоритетом, стабільним.
Угу. Тобто, якщо можна сказати так, основний акцент робиться саме на ракети-дрони зараз, так?
Так, ну, Deep Strike, дрон, ракети, так. Ну, по всім напрямкам, в принципі, йде активна робота, але це найбільш такий важкий, складний і стратегічний напрямок.
Угу. І ще хотіла вас питати щодо виробництва вибухівки, зокрема приватними компаніями. Чи відбувається це вже зараз, чи це лише в планах, і якщо так, чи є вже результати?
Да, на сьогоднішній момент, якщо не помиляюся, як мінімум 40 компаній є, які займаються виробництвом приватних компаній, це виробники боєприпасів, компанії, які займаються виготовленням вибухових речовин. І з кожним місяцем, кварталом кількість компаній збільшується. Тому от якраз ми зробили все, що необхідно нормативно, для того, щоб у них не було зайвої бюрократії, але при цьому ми баланс безпеки витримували, тому що все-таки це речовини, яким потрібна певна регуляція. З іншого боку, ми запускаємо грантову програму, яка дозволить отримати безповоротний грант для виробників і масштабувати своє власне виробництво. Дуже багато чого відбувається інноваційного саме в виробництві вибухових речовин.
Пане Михайло, дякую вам дуже за розмову і що виділили нам час.